Сьогодні в відео: Інгулець передумав звільняти головного тренера. Ювентус хоче орендувати Ендріка. Сікан може піти з Трабзонспора. Аякс скоро підпише нового тренера. ФІФА зняла трансферний бан з Ліона. Челсі виграв Лігу конференцій. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Сімоне Інзагі схвалив перехід до Аль-Хіляля з контрактом на 25 мільйонів євро на рік. Угода ще не підписана, але залишилися лише незначні деталі, які, як очікується, будуть узгоджені після фіналу Ліги чемпіонів. Буковину покине Максим Лоперіонок. Центральний захисник в цьому сезоні провів за команду 12 матчів. Футболіст Дмитро Касімов, який покинув агробізнес, має зацікавленість від команд другої ліги, які зараз борються за підвищення у класі. Серед українських команд є попит на вінгера Епіцентра Івана Бендеру, в якого спливає контракт, однак для нього на сьогодні пріоритетом є залишитися у команді. Лівий захисник Давід Морейра добре прогресує і зіграв хороший сезон, тож Спортинг веде переговори щодо продовження контракту футболіста. Василь Кобін залишиться в Інгульці. Також, як повідомляється, перед тренером поставлене завдання вже за рік повернути клуб в УПЛ. Вольфсбург та Аугсбург домовилися про повноцінний трансфер Седріка Зезігера. Офіційно Роман Бодня залишає Буковину. Ферлан Менді не входить у плани Хабі Алонсо на наступний сезон у Реалі. Ліверпуль всерйоз включився в боротьбу за Уго Екітіке. Клуб вже провів попередні перемовини. Арне Слот та Майкл Едвардс зацікавлені в гравцеві. Поки що Айнтрахт не отримував офіційної пропозиції, але готовий розглянути пропозиції близько 100 мільйонів євро за нападника. Буковина продовжила контракт з Богданом Бойчуком. Нова угода з гравцем розрахована до кінця наступного сезону. Ювентус хоче орендувати Ендріка, оскільки Реал Мадрид не планує продавати його на постійній основі. Хабі Алонсо готовий відпустити його лише в разі, якщо Реал підпише центрального нападника, який зможе давати відпочинок Кіліану Мбаппе. Мартін Субіменді переходить до Арсеналу. Вартість трансферу 60 мільйонів євро. Мігель Кампос попрощався з Олександрією. Захисник залишив у соцмережах емоційний допис після завершення сезону. Втім, наразі в клубі офіційно нічого не підтверджували. Також в офісі Олександрії вже є конкретна пропозиція від одного із мексиканських клубів. Капітан Дербі Каунті Натаніель Мендес Лейнг покине клуб та приєднається до клубу Ліги 2 МК Донс. Гравець та клуб дійшли обопільної згоди не продовжувати співпрацю. Лівий захисник Кеннет Паал покине Квінс Парк Рейнджерс цього літа після закінчення терміну дії свого контракту. Футболіст Мідлсбро Фін Азас зацікавив відразу три клуби АПЛ. Півзахисник провів дуже вдалий сезон, що привернув увагу скаутів клубів АПЛ. Як повідомляється, гравець знаходиться на радарі у Борнмута, Крістал Пелас та Лідс Юнайтед. Але жодної конкретики відносно перемовин поки немає, як і інформації про ціну, яку захочуть виручити за свого провідного гравця.
Данило Сікан може піти з Трабзонспора. Керівник команди Фахіт Текке не був вражений грою українця. Якщо влітку клуб отримає пропозицію щодо нападника, то є ймовірність, що футболіст залишить команду. Тоттенгем отримав пропозицію підписати Лероя Сане, чий контракт закінчується цього літа. Матео Ретегі доданий до шортлиста на заміну Влаховича цього літа. Контракт італійського футболіста з Аталантою діє до 2028 року, і бергамський клуб може запросити щонайменше 50 мільйонів євро. Арне Слот визнаний тренером року за версією Баркліс Прем'єр-ліга. Тоттенгем демонструє небажання навіть вести переговори з Атлетико Мадрид щодо Крістіана Ромеро. Очікуються контакти між Ювентусом і Міланом цього тижня. П'єр Калулу має приєднатися до Ювентуса на постійній основі за 14 мільйонів євро плюс 3 мільйони бонусами. Аякс веде переговори про призначення Джона Гейтінга на посаду нового головного тренера клубу. Флоріан Вірц визнаний гравцем сезону в Бундеслізі. Порту вирішив не залишати Тіаго Джало, захисник має повернутися до Ювентуса, навіть якщо він не входить у плани клубу. Цього тижня Ньюкасл звернувся до Брайана Мбеумо. Брентфорд вимагає 50 мільйонів фунтів за свого найкращого бомбардира. Джан П'єро Гасперіні повідомив керівництву Аталанти, що хоче залишити клуб. Ювентус, який запланував зустріч на наступний тиждень з агентами Джонатана Девіда, більше не такий упевнений. Наполі випереджає і працює над досягненням остаточної угоди з гравцем. ФІФА зняла з Ліона трансферний бан. Клуб погасив борг у 2000 євро за відсотки за трансфер Аміна Сара з Херенвена. Ньюкасл продовжує цікавитися Бен'яміном Шешко, але угода навряд чи відбудеться, якщо Калум Вілсон офіційно не залишить клуб. Лаціо розглядає Сержіо Консейсао як кандидата на посаду головного тренера наступного сезону. Рафаеле Паладіно подав у відставку. Керівництво Фіорентини намагається переконати його залишитися в команді. Ньюкасл серйозно зацікавлений у форварді Брайтона Жоао Педру. Клуб має трансферний бюджет у розмірі 250 мільйонів євро на це літо. Піппо Інзагі залишає Пізу. Інзагі вважає за краще повернутися до серії Б, а саме до Палермо. Головним тренером Пізи може стати Джилардіно, Пірло або Дзанетті. Челсі виграв Лігу конференції. Луїс Енріке – новий гравець Інтера. Марсель отримає за вінгера 25 мільйонів євро. Контракт підписаний на 5 років. Мілан розглядає Вінченцо Італьяно як головного кандидата на посаду головного тренера. Відбулися переговори з Іглі Таре, і клуб пропонує контракт із зарплатою 4 мільйони євро на рік. Атлетико Мадрид, Вільяреал та Жирона зацікавлені в підписанні 18-річного півзахисника Хрістоса Музакітіса з Олімпіакоса. Матч проти Інгульця став для капітана Ворскли Ігоря Пердути ювілейним 300-м в українській прем'єр-лізі. Усі свої матчі в елітному дивізіоні Ігор провів у складі полтавського клубу.
Перехід Алексіса Салемакерса до Роми остаточно зірвався. Футболіст повертається до Мілана, але інтерес до нього виявляють відразу кілька клубів. Жирона спробує зберегти Артура Мело на наступний сезон. Перемовини з Ювентусом очікуються впродовж найближчих тижнів. Реал Мадрид офіційно зв'язався з Бенфікою щодо Альваро Карераса. Угода може бути укладена найближчим часом. Зараз тривають переговори. З гравцем вже досягнуто домовленості на особистих умовах. Офіційно Ламін Ямаль продовжив контракт з Барселоною до літа 2031 року. По новому контракту футболіст отримуватиме 20 мільйонів євро на рік. Атлетіко Сан-Луїс та Хуанпе погодили контракт на один рік з можливістю продовження на ще один сезон. Футболіст вирушить до Мексики найближчими днями. Реал Мадрид і Комо зустрінуться в найближчі кілька днів, щоб обговорити повернення Ніко Паса до королівського клубу. Джонатан Та зараз проходить медичне обстеження в Баварії. Жирона веде переговори з УЄФА щодо можливості оренд гравців з Манчестер Сіті цього літа, і клуб впевнений, що їм це дозволять. Наразі правила забороняють трансфери між Жироною і Манчестер Сіті до кінця цього року. Альваро Арбелоа – новий головний тренер Кастілі. Даніеле Ругані повернувся в Турин після оренди в Аяксі. Він буде готовий до участі в клубному чемпіонаті світу. Лестер зробив офіційний крок для підписання юного вундеркінда Броммапойкарни Єзекіля Аладоха. Кіліан Мбаппе отримав нагороду найкращого гравця сезону в складі Реала. Якщо Ювентусу не вдасться повернути Антоніо Конте в клуб, єдиним варіантом на посаду головного тренера буде Ігор Тудор. Тепер вже колишній тренер Шахтаря Маріно Пушич може швидко знайти собі нову роботу. Президент грецького ПАОКа Іван Саввіді розчарований роботою Развана Луческу, тому може замінити його саме на Пушича. Крім Матеуса Куньї, Манчестер Юнайтед може купити ще одного гравця на позицію десятки, але це залежатиме від продажів і ситуації з ФФП. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.